Ми звикли отримувати все більше контенту за ті самі гроші. Кількість, якість та обсяг ігор постійно зростали, тоді як єдине підвищення ціни AAA ігор ледь встигало за інфляцією останнього десятиліття. Це було вигідно для гравців. Ігри ставали більшими, кращими та більш захопливими, як з точки зору геймплею, так і візуалу. І звісно, це несе й проблеми, такі як оптимізація, копіпаст, конвейер, брак ідей, але якщо це відкинути і подивитися на загальну картину, прогрес в сфері гейм-індустрії на око. Проте у цієї медалі є й зворотний бік. Додаткові кошти, необхідні для створення таких масштабних проєктів, знижували маржу видавців та розробників. Кожен ринковий провал обходився все дорожче. Сьогодні одна невдала гра може збанкрутувати цілу студію, яка роками працювала над цим проектом. Навіть будучи під крилом більш масштабного кита, це може її не врятувати від скорочення, ба більше, навіть успіх часто ледь дозволяє покрити витрати на розробку, маркетинг та повернути гроші інвесторам. Можливо, певні розробники були б і раді зменшити масштаби, але конкуренція ірраціональна. Якщо всі пропонують більше, то й ви повинні пропонувати більше або піти з ринку, а це все гроші. Вітаю, піпли! В цьому відео ми поговоримо про ігрову індустрію, як на неї впливає ріст всього і вся, про подорожчання ігор, затронемо ситуацію з Ubisoft та іншими компаніями і всяке інше. Тож тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. У тепер уже нещодавному минулому індустрію рятували великі видавці, подібні до китів, які підтримували екосистему. Вони накопичили значні ресурси у ті часи, коли одна успішна гра могла спокійно покрити витрати на кілька провальних проєктів. Спочатку просто використовуючи ці гроші, а потім і заручившись довірою інвесторів, вони активно скуповували студії, які зазнали таких невдач після одного або двох провалів, подібно до банківських магнатів, які так звано рятують тих, хто розорився за невелику плату. Однак ця модель не може працювати вічно. Видавці витрачають все більше коштів на придбання нових команд розробників і фінансування створення нових ігор. Одержимі жагою зростання, вони продовжували вкладати значні суми, сподіваючись, що ці інвестиції окупляться ще більшим прибутком. Логічне питання, як вони планували отримати прибуток. Дехто покладав надії на нові механіки монетизації, інші на якусь передплатну модель або на чергове підвищення цін. Деякі просто прагнули продати компанію на піку популярності. І як ми всі розуміємо, в довгограючій перспективі всі ці рішення – це більші ризики, більші суми і заради цих же більших ризиків та більших сум, не задля хорошого проекту. Звісно, це якщо не брати до уваги виключення, а говорити про загальну картину. В певний момент існування індустрії видавці стали покладати надії на активне впровадження системи лутбоксів і перехід до моделі ігор-сервісів з внутрішньоігровими покупками. Багато хто, певно, планує так робити і зараз, щоб повернути колишню маржу прибутку. Вони намагалися додати лутбокси і донати буквально скрізь, включаючи Одиночні ігри, за що по голові не погладили. Але й сказати, що всі відмовилися від такої монетизації, та ні. Охочих купувати за реальні гроші різні скіни і косметичні предмети, що не впливають на ігровий баланс, виявилося не так багато, але вони є. А от продавати гравцям те, за що вони дійсно готові розщедритися, ну, певні гравці, ігрові переваги, потужну унікальну зброю, якісь привілегії, видавці не наважувалися. Вони побоювалися опинитися в центрі чергового скандалу між прихильниками і противниками pay-to-win моделі. Адже такі конфлікти можуть і мають негативно вплинути на репутацію і вартість акцій, тому pay-to-win зустріти навіть в агресивній монетизації досить складно. Уся ця ситуація в ігровій індустрії нагадує якусь фінансову піраміду, де інвестори фінансують і майбутні проекти видавців під заставу обіцянки-цяцянки заробити на іграх, які ще навіть не вийшли. Проблема в тому, що все це працює лише на зростаючому ринку. Видавці переконують інвесторів, що сьогоднішні збитки – це тимчасові інвестиції, вкладення в масштабування бізнесу та розробку нових перспективних проєктів. Як тільки щось окупається, вони виплачують свою частку, показуючи, що все працює, і просять гроші на нові проекти. Індустрія годує акціонерів обіцянками величезних майбутніх прибутків. Але що станеться, якщо зростання зупиниться, а ринок почне банально скорочуватися? Фінансова піраміда зруйнується. Втім, оскільки я не інвестор, можу сказати, що переживати за інвесторів особливо не варто. Вони не збідніють. Що дійсно насторожує, це те, що ігри можуть стати меншими за обсягом, простішими за геймплеєм та гіршими в графіці. Особисто я слабко вірю в загальний даунгрейд, адже вже сформувалася купа дорогих компаній, але падіння в речах такого масштабу відбувається непомітно тут і зараз. Потім в моменті ми чуємо, що Intel може обанкрутитися, чи Ubisoft можуть продатися Tencent. Ubisoft – компанія, яка свого часу була не те що на піку популярності, з її крила вилітали цілі серії, які досі паразитують і не знають, куди їм йти з нинішніми вимогами, витратами, обіцянками та масштабами. Як би я не відносився до Ubisoft, я люблю багато їх ігор, і як би то не було, ігри з-під їхнього крила все одно це їх політика, їх інвестори та їх бачення. Можливо, не найкраще на даний час, але все ж це все їх. Це компанія, яка має бути на ринку, має потерпати від найкращих релізів і має свої тонни грошей реінвестувати і насичувати ринок чимось новим. Бо ніхто інший, як вони, які заробили ці статки у пік популярності, зараз це робити в таких об'ємах не здатні. Маю на увазі, таких компаній не так багато. Тому те, що Bloomberg, посилаючись на свої джерела, каже, що керівники Ubisoft розглядають можливість продажу компанії, ймовірно, китайський Tencent, це дупа. Я не знаю достовірно, що це і до чого призведе, але точно не хочу, щоб Tencent керувала Ubisoft, адже Tencent – це зовсім інша політика, інші рішення та інші ігри. Tencent Holdings та родина Гіймо вивчають різні варіанти угоди, і спільний викуп акцій є лише одним із можливих сценаріїв, але все ж інфа в інтернеті гуляє. Цікаво, що в сучасному світі це може бути й своєрідною маніпуляцією. На тлі новин про потенційний продаж акції компанії зросли на 33%, а з початку року акції Ubisoft впали приблизно на 40% з урахуванням підвищення 4 жовтня і без врахування того, наскільки вони падали всі ці роки.
Цього року акції французької компанії досягли найнижчого рівня за останні 10 років. В даний час родина Гіймо володіє близько 20,5% акцій Ubisoft, тоді як Tencent вже має 9,2%. Bloomberg припускає, що партнери можуть викупити акції Ubisoft і перетворити її на приватну компанію. Та поки що ні Ubisoft, ні Tencent не прокоментували ці новини, принаймні на момент випуску ролика. Раніше компанія перенесла випуск Assassin's Creed Shadows з листопада 24 на лютий 25 року через невдачу Star Wars Outlaws, яка, за словами Іва Гіймо, не виправдала очікувань гравців. Та чому б це цікаво, але все ж хочеться вірити в рішення всередині самої компанії, які будуть прийняті з урахуванням потреб світової ігрової індустрії, інакше ми станемо на крок ближче до сервісок. При цьому такі ігри подорожчають, вони вже дорожчають для кінцевого споживача, адже такі проекти повинні бути самоокупними. Кількість релізів також зменшиться, оскільки видавці не зможуть фінансувати великі дорогі проекти, і все це може понести за собою стагнацію того, що, припустимо, останні 20 років в масі своїй стрімко розвивалося. Візьмемо ще одну рандомну тему і приєднаємо її до цього відео: PlayStation 5. Вірніше, еру консолей в принципі. Чому саме PlayStation 5 стала однією з найбільш застояних поколінь? Чому саме зараз нам продають PlayStation 5 Pro за бозна скільки грошей, при цьому кардинально нового, як це було свого часу з поколіннями, не пропонують? Чому Nvidia інвестує в штучний інтелект, щоб продавати дешевші відеокарти у виробництві під виглядом потужніших? Ну, це можна було сюди не відносити, але я хотів про це сказати. Чому Intel, будучи лідером і маючи досі купу грошей, ризикує, дуже ризикує, адже застрягла? Ми живемо в цікавий час, і не сказати, що він здатний викликати радість. Що стосується скорочень, той факт, що скорочення почала саме Microsoft, викликає серйозні занепокоєння. Microsoft, яка має величезні фінансові ресурси та незалежність від зовнішніх інвесторів, змушена закривати цілі ігрові підрозділи. Що говорити тоді навіть про Ubisoft, яка взагалі є однією з найбільших компаній по персоналу та тих офісах, їх там просто дупою жуй. І всі вони вимагають купу грошей. Це дуже тривожний сигнал для всієї індустрії. А сюди ще можна віднести й штучний інтелект, який розвивається та прагне замінити багато робочих місць. Якщо настільки могутній гігант починає відчувати фінансові труднощі в ігровому сегменті, то чого чекати дрібнішим і більш залежним від інвесторів видавництвам? Звісно, інвестиції Microsoft у той самий Game Pass та те, що їх так звані ексклюзиви наперед відомо не самі найкращі і все одно розробляються та випускаються, дає надію, що компанія все ж здатна розкидатися грошима наліво-направо і пробувати щось нове. Але якщо поглянути з іншої сторони, рішення Microsoft може стати першою ознакою наближення затяжної та болісної кризи в ігровій індустрії. Перепрошую за маленький відступ. На момент виходу цього відео до кінця розіграшу мишки DAREU A950pro залишилося дуже мало часу. Результати підведемо 20 числа, і вона поїде до когось з переможців. Тож дивіться в описі умови та приймайте участь.
Чи є надія на так зване відродження, чи хоча б збереження індустрії у тому вигляді, у тих масштабах, якою вона є зараз? Попри всі виклики, з якими стикається індустрія, завжди залишається місце для оптимізму. Навіть у темряві фінансових криз і зменшенні якості ігор, історія показує, що після занепаду приходить зростання. Тому, якщо ми вже в занепаді, не все так і погано. Одним з позитивних сигналів є зростаючий інтерес, сюрприз-сюрприз, до інді-розробок. Незалежні студії здатні створювати унікальні проекти з меншими витратами, приваблюючи увагу гравців оригінальними концепціями і досить креативними підходами. Вони завжди це могли, але при наявності сучасних інструментів розробки це прямо ковток свіжого повітря з-під застояної води китів. Ці проекти часто зосереджені на інноваціях, а не на масових продажах, що дозволяє їм уникати пастки дорогих маркетингових кампаній і розробок, тобто працюють по схемі, по якій свого часу працювали ті самі нині масштабні компанії. Також варто зазначити, що зростання популярності стрімінгових платформ і нових моделей монетизації, не лутбокси чи pay to win, відкриває нові горизонти для розробників. Всі ці передплатні моделі, які дозволяють отримувати доступ до широкого спектру ігор за фіксовану ціну. Це може стати новою формою підтримки індустрії, що дозволить зменшити залежність від високих цін на AAA ігри. Та поки що це, мені здається, безрезультатно, адже все одно виходить Outlaws і продається за якісь там 120 чи скільки 150 доларів. Хоча майки вірять, щоправда, своїми ж грошима, але це чудово. Крім того, є нехай маленька, але десь та ймовірність підтримки з боку державних структур. Державна підтримка може надати якесь фінансування для розвитку нових ігор. Боже, я це говорю і сам в це не вірю. Створення робочих місць та інновацій у технологіях все ж теж від неї може залежати. Проте, на жаль, це теж може нести певні наслідки, самі розумієте, які: регулювання, елементи пропаганди тощо. Це відео створене за підтримки мене самого, щоб почути вашу думку в коментарях стосовно нинішньої ситуації, всіх цих подорожань та загальної стагнації індустрії, можливо, не такої сильної та не такої помітної, але все ж маємо, що маємо, і помітно, що вона зачепила багато розробників та видавців. Але давайте завершувати на хорошому. Зрозуміло, що не всі зміни будуть позитивними, але адаптація та інновації можуть вивести індустрію з кризи. Можливо, нова надія вже десь на горизонті, готова проявити себе у нових формах і концепціях, які надихнуть розробників та гравців у всьому світі. Хто знає. На цьому в мене все. Напишіть свою думку в коментарях, протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Всі посилання знайдете в описі. Окрема дяка всім патронам та спонсорам каналу. Бережіть себе і побачимось.